Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердосплавну борфрезу металу типу «Ж», яка має загострену сфероконічну форму діаметром 12 мм з хвостовиком діаметром 6 мм. Борфрези типу «Ж» ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталей від залишки зварки, облою чи іржі. Борфреза складається з двох частин: з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має загострену сфероконічну форму та перехресну насічку, що дозволяє обробляти будь-який тип метал. Деталів, хвостовик благотовлений із вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частину, кріплюється між собою робоча частина та хвостовик методом спайміння між собою. Твердоспавна борфриза має наступні характеристики. Діаметр хвостовика 6 мм, діаметр ріжучої частини 12 мм, довжина ріжучої частини 25 мм, загальна довжина борфрези 65 мм. Така борфреза – це ідеальний інструмент для робіт по різним частинам деталі або отворам. Перехресна насічка на твердоспанній борфрезі дає можливість працювати всією робочою частиною, а її форма забезпечує. А максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею, як правило, інструменти такого типу встановлюють у ручні інструменти пудрелі або пневмашинки, яка дає велику кількість обертів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах. Попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення, а ще замотажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують. Вас з вказаними контактними телефоном достав в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.